Привіт, коротше, ви на каналі Santa Babara. Це вже дев'ятий випуск новин. Вибачте, що вчора не було, не міг. І ми починаємо. Починаємо. Михайло Мудрик травмувався на тренуванні Челсі. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик отримав травму під час одного з тренувань команди на цьому тижні, повідомляє офіційний сайт клубу. двадцятидвохрічний гравець вже розпочав реабілітацію від ушкодження. Клубні лікарі Челсі оцінили травму, але поки не назвали термін відновлення. Як так само залишається загадкою характер травми українця. В цьому сезоні Михайло Мудрик виходив в обох стартових турах англійської прем'єр-ліги, але сумарно провів на полі лише п'ятдесят три хвилини, вісім хвилин проти Ліверпуля та сорок п'ять хвилин проти Вестхема. Ноттінгем Форест підписав героя фіналу чемпіонату світу. Гонсало Монтіель залишив Севілью і приєднався до лісників. Англійський Ноттінгем Форест офіційно оголосив про підписання правого захисника Севільї Гонсало Монтіеля. Поки що аргентинець приєднається до клубу на правах сезонної оренди, але у лісників буде можливість викупити гравця за одинадцять мільйонів євро. Нагадаємо, Гонсало Монтіель взяв безоперед... безпосередню участь у перемозі Аргентини на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року в Катарі. Саме він забив вирішальний останній пенальті, що приніс аргентинцям перший кубок чемпіонів світу з часів Дієго Марадони. В минулому сезоні Гонсало відіграв сорок три матчі за Севілью, відзначився одним голом та трьома асистами. Також він виграв Лігу Європи. Манчестер Сіті наполягає на трансфері Матеуса Нунеса. Переговори розвиваються дуже швидко. Манчестер Сіті дуже хоче підписати двадцятичотирирічного півзахисника Вулверхемптона Матеуса Нунеса найближчі один-два дні, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вчора, двадцять третього серпня, містяни зробили першу пропозицію по португальцю – п'ятдесят мільйонів євро плюс бонуси. Вовки поки ще не вирішили, що вони будуть робити. Натомість рішення гравця вже відоме. Він хоче під керівництвом Пепа Гвардіоли, зазначає. Грати, грати під керівництвом Пепа Гвардіоли. Зазначається, що іспанському фахівцю дуже подобається Матеус. Минулий сезон А П Л був першим для Матеуса у складі Вулверхемптона. Він провів тридцять чотири гри в чемпіонаті, забивши один гол та віддавши один асист. Його переможний удар у воротах Челсі був визнаним найкращим голом А П Л у квітні.
Реал зробить ще одну спробу підписати Мбаппе. Форвард ще може покинути П С Ж. Мадридський Реал зробить ще одну спробу підписати форварда П С Ж Кіліана Мбаппе. Про це повідомляють французькі ЗМІ. За їхньою інформацією, це відбудеться в останні дні літнього трансферного вікна. П С Ж хоче отримати за свого гравця сто п'ятдесят мільйонів євро. Нагадаємо, контракт Мбаппе з П С Ж закінчується через рік, влітку двадцять четвертого року. Раніше повідомлялося про те, що сторони домовилися з приводу нової угоди. Саме це і було головною умовою повернення двадцятичотирирічного футболіста до складу чемпіонів Франції. Замість Малиновського? Марсель за крок від підписання форварда Інтера. Хоакін КОРРЕА продовжить кар'єру у Лізі один. Марсель близький до підписання форварда Інтера і збірної Аргентини Хоакіна КОРРЕА. Про це повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. За їхньою інформацією, Марсель заплатить два мільйони євро за оренду двадцятидев'ятирічного аргентинця. У французького клубу буде опція викупу за десять мільйонів євро, яка стане обов'язковою в разі виходу Марселя в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Раніше повідомляється про інтерес КОРРЕА з боку Севільї. КОРРЕА перейшов в Інтер влітку двадцять першого року з Лаціо. За два роки у складі нерадзурі відзначився десятьма голами та п'ятдесятьма асистами у сімдесяти семи матчах у всіх турнірах. У разі відходу КОРРЕА, КОРРЕА Інтер має намір повернути в клуб Алексіса Санчеса, який також перейшов саме з Інтера до Марселя. Барселона може продати Маркоса Алонсо. Захисника не можуть зареєструвати на сезон. Барселона готова продати іспанського флангового захисника Маркоса Алонсо. Про це повідомляють іспанські ЗМІ. Контракт Алонсо заважає Барселоні зареєструвати на сезон цілу низку гравців. Головний тренер Хаві не хоче втрачати іспанського флангового захисника, але готовий пожертвувати цим заради реєстрації інших гравців. тридцятидвохрічний Маркос Алонсо перейшов до Барселони влітку минулого року. На його рахунку три голи в тридцяти семи матчах за каталонський клуб у всіх турнірах минулого сезону. Ніякого Наполі тобі. Сельта продала Габрі Вейгу в Саудівську Аравію. Ось чого я найбільше боявся. Тепер в двадцять один рік йдуть в Саудівську Аравію.
Мені насправді його дуже шкода. Іспанський хавбек продовжить кар'єру в Аль-Ахлі. Півзахисник Аль-Ахлі і молодіжної збірної Іспанії Габрі Вейга продовжить кар'єру в чемпіонаті Саудівської Аравії. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За його інформацією, умови контракту вже узгоджені як із самим Вейгою, так і з Сельтою. Раніше повідомлялося, що Вейга був за крок, от за крок. Вже казали, що він офіційно перейшов в Наполі за тридцять мільйонів євро. Але не сталося чуда. Минулого сезону на рахунку двадцятиоднорічного іспанського хавбека одинадцять голів та чотири асисти у тридцяти шести матчах за Сельту. Він виступав за збірну Іспанії на молодіжному Євро двадцять двадцять третього року, де дійшов зі збірною до фіналу. Фенербахче продовжив спроби підписати хавбека Мілана. Турецький клуб знову зробив повторну пропозицію щодо трансферу Раде Круніча. Турецький Фенербахче продовжує намагатись підписати півзахисника італійського Мілана Раде Круніча, повідомляє Ніколо Скіра. Сьогодні Фенербахче зробить повторну пропозицію щодо трансферу двадцятидев'ятирічного боснійця. Попередню суму в сумі п'яти мільйонів євро та двох мільйонів євро бонусами Мілан відхилив, оскільки хоче отримати за нього не менше дванадцяти мільйонів. Чинний контракт півзахисника розрахований до двадцять сьомого року. Нинішнього сезону у складі Мілана Раде Круніч зіграв один матч. Вчора Мілан оголосив про підписання двадцятиоднорічного аргентинського півзахисника Марка Пелегріно, який може стати прямим, прямою заміною Раде Крунічу, якщо трансфер буде. Брентфорд запропонував сорок мільйонів за вінгера Фіорентини. Брентфорд знову намагається підписати Ніколаса Гонсалеса. Англійський Брентфорд зробив ще одну пропозицію щодо вінгера Фіорентини Ніколаса Гонсалеса, повідомляє Фабріціо Романо. Брентфорд пропонує за аргентинця понад сорок мільйонів євро, а двадцятип'ятирічному Гонсалесу готовий запропонувати високу зарплату. Два тижні тому Фіорентина відхилила першу пропозицію Брентфорду. Нинішнього сезону Ніколас Гонсалес у складі Фіорентини зіграв один матч, у якому забив один гол. Раніше повідомлялося, що Фіорентина цікавилася вінгером Тете, який належить українському Шахтарю, але не доцікавилася. Ну і на цьому все. Ви були на каналі Santa Babara. Всім бабара!